Розкажіть нам, будь ласка, про історію виникнення вашої школи.
Староприлуцька спеціальна загальноосвітня школа-інтернат відкрита в 1980 році. Але до того на базі сьогоднішньої нашої школи в 1958 році була побудована загальноосвітня школа-інтернат, де навчалися діти із нормальним інтелектом. З 1980 року навчаються діти з інтелектом, який відстає у своєму розвитку. У кожного в них є діагноз F70. Що це означає? Це означає те, що кожна наша дитина, яка прийшла сюди, вона проходить обласну психолого-медико-педагогічну консультацію. І за рішенням її направляються діти в такі спеціальні заклади, як наш. Дані діти не можуть засвоїти програму загальноосвітньої школи. Вони відстають в темпі інтелектуального розвитку, вони відстають в своїй мові, вони відстають в читанні, в письмі. І ось за рахунок праці наших педагогів, за рахунок саме корекційної роботи, яка проводиться з дітьми, діти поступово починають читати і писати. Саме корекційна робота є профілюючою в нашій школі. За рахунок того, що матеріал, який дається дітям, він дається доступно, малими порціями і дається теж на науковій основі, і все це за рахунок наочності роздаткового матеріалу. Наочність у нас дуже яскрава і виражена, щоб зацікавити дітей.
Розкажіть, будь ласка, про навчання, як вони тут навчаються, як проводять своє дозвілля, як їх харчують і хто цим займається, який в них стан здоров'я?
Робочий день учня починається з 7 годин. В 7 годин у них підйом, далі йде у нас туалетний режим такий, потім ранкова зарядка, 7:30 у них сніданок, потім прогулянка, відпочинок. У нас є де гуляти. У нас дуже великий парк і річка, яка вмиває наш маєток, адже ми розташовані в панському маєтку Сергія Мерінга. І в 9 годин починаються заняття. Заняття сплановані згідно інтелектуальних можливостей дітей і тих вимог, які дає нам міністерство, щоб дитина не була перевтомлена, не була перевантажена. На кожному уроці проводиться фізкультхвилинка для зняття нервової напруги дитини. Після уроків у нас обов'язково є суспільно корисна праця година, у нас є спортивні години, у нас є гурткова робота. Кожен вчитель, ми маємо сьогодні 47 педагогів, і кожен з них веде свій гурток.
Скажіть, а як сюди діти попадають?
Спочатку навчається в загальноосвітній школі і Вчитель бачить, що ця дитина є такі діти, які не можуть навчатися і йти разом з тими дітьми, які навчаються в школі. Вчитель завжди йде на середнього або на сильного учня, а та дитина відстає. Для даної дитини потрібна корекційна робота. Ось вчитель пише характеристику на районну психолого-медико-педагогічну консультацію про те, що дитина така-то у мене не встигає. Район обстежує цю дитину і подає її на обласну психолого-медико-медичну консультацію, де обстежують логопед, дефектолог, обов'язково психіатр. І вони вирішують, чи ця дитина може навчатися в нашій школі, чи просто дитина буде оформлена на групу соцсервісу. Тільки рішення обласної психолого-медико-педагогічної комісії і путівка обласного управління освіти і науки.
А як ви фінансуєтесь?
Ми фінансуємося з області, з обласного державне фінансування, і на сьогоднішній день дуже воно було хорошим.
Державне.
Ми багато придбали в школу, ми придбали меблі, ми придбали і м'який інвентар. І я думаю, що сьогодні школа забезпечена м'яким інвентарем і меблями, які необхідні для того, щоб дитина нормально себе почувала себе як ніби в сімейних умовах.
Чи отримуєте ви допомогу від спонсорів і чи може є якийсь спонсор один, який постійно допомагає?
У нас традиційно вже понад 9 років на свято Миколая дуже багато приїжджає наших гостей. Дуже багато. І вони завжди питаються, а що вам потрібно для діток, що привезти, що закупити, які у вас проблеми. І ось цей рік не став винятком. На свято Миколая до нас теж дуже багато приїжджає людей. По-перше, це наш районний відділ освіти і науки, потім районна райдержадміністрація, районна обласна рада, це теж з нашого району. Нашим дуже добрим, хорошим шефом став голова сільської ради СМТ Турбова Василь Васильович Завальнюк, який є постійним нашим шефом. Також ми маємо на базі Турбівський цукровий завод, сад Турбівське. Оці всі люди і безпосередньо наше обласне управління, наші керівники Ігор Дмитрович Івасюк, Андрій Романович Лисак, Тетяна Іванівна Лісогурська, які безпосередньо турбуються нашими школами і переживає разом з нами всі ті негаразди, які можуть бути і можуть виникати як в будь-якому навчальному закладі. І дуже гарними спонсорами є у нас на сьогодні наші шефи, друзі, це Вінницький педагогічний, не педагогічний, це технічний університет. Студенти завжди приїжджають, допомагають, так, це таке ніби віддушина для дітей, де вони можуть поділитися своїми якимись таємницями, проблемами. І які завжди студенти приїжджають з казковими героями, які проводять чудові такі прекрасні і танці, і вірші, і конкурси, і розваги.
Яка у вас на сьогоднішній день, які потреби є в школі?
Хотілося б, як би школа не фінансувалася, але завжди чогось хочеться.
Ось нещодавно нам подарували дуже величезний телевізор, наша обласна рада. Ми хотіли, понятно, мати в школі комп'ютер, щоб кожна дитина, у нас 80% дітей з малозабезпечених сімей і неблагонадійних. Вдома в них ніколи не буде комп'ютера, вони не будуть знати, що таке є гра на комп'ютері.